Привіт! Ви на каналі Емілія Українка. І сьогодні ми будемо йти на гору.
Ось туди.
Ну, на пікнічок.
А що там на горі є?
Там є хрест.
Ти рада, що ми йдемо на гору?
Дуже!
<laughs> Так, ми ось туди йдемо, звідси видно хрест, вночі він, до речі, світиться, але ми ще ні разу туди не піднімалися. Ми піднімалися на гору одного разу, але ще не доходили до кінця. І сьогодні збираємося піднятися тут, а спустимося, мабуть, дорогою. Це наш Ісус. Він тут завжди.
Привіт!
Привіт, Ісус. Все. Це наше кладовище. Ну, точніше, не наше, а села Вецано.
У мене окуляри падають.
Ну все, ходімо. Зараз ще викинемо сміття. Ось тут Віталій, до речі, покажемо, як сортують сміття. Ось ці контейнери коричневі – це органіка. Ось ці – це змішані відходи, ті, які нікуди не можна. Потім там скло і метал, потім пластик і картон.
Нам повинні цей.
Картон, папір. Так, тут органіка, органічні відходи.
Потрібно.
Давай, раз. Ось так, чудово. До речі, кульочок теж був органічний, тому що він виготовлений із крохмалю, який можна компостувати. Тобі не ясне слово компостувати?
Так, що це?
Компостувати – це компостування. Це такий процес, коли органічні відходи, тобто продукти, їжа.
Мам, це дуже важко так. Мам, це дуже важко так перебирати.
Що? Продукти їжа, вони просто перегнивають і перетворюються в такий,
Кашамат.
ні, в ґрунт, в землю, можна сказати. І його використовують для як добрива.
А, ясно.
Тобто такий компост, він дуже-дуже корисний потім.
А що таке добрива?
<laughs> Добрива – це такі речовини, які допомагають землі бути більш родючою, покращують урожай.
А що таке родючі?
<laughs> Мені здається, ти знущаєшся з мене. Пішли. Пішли. Зараз проходимо по доріжці повз кладовище.
Ми тут колись були.
Угу.
Я щось я вже втомилась.
Ну, ми ж з тобою пішли в похід.
Нам ще далеко-далеко йти, Еміль. Ще високо підніматися вгору.
Що?
<laughs>
Я знала щось тут.
Ні, йдемо. Дивись, я махаю свої тіні. Привіт. А це кладовище. Покажемо вам трішечки. Італійське кладовище. Якщо тут буде багато лайків на цьому відео, знімемо вам повністю тур. Поведемо на кладовище, покажемо. Ось там поле переорали, раніше там була просто трава, а зараз, мабуть, щось будуть садити. Це задня частина кладовища, ось так виглядає. А це вже ми трішки піднялися на гору і видно наше Веццано.
Тут поле.
Поле. Пішли, пішли далі. Тут, до речі, можна зустріти оленів і, кажуть, кабанів, і навіть вовків. Так що треба бути обережними.
Ще небезпечно підніматися.
Важко і небезпечно.
Так.
Тобі страшно, Емілія?
Ні, я не боюсь висоти.
Тому що українці сміливі.
Ну, якби не всі сміливі. Хтось боїться висоти, хтось не боїться. Я не боюсь.
Ти смілива? Добре.
Привіт. Я олень пішов до вас. І зараз вас атакую.
Ось видно, до речі, нашу церкву звідси.
Мама, я вас атакую.
Ось. А ось там на горі також будинок. Там хтось живе. Еміль, ти чуєш, там в кущах хтось ходить?
Так.
До речі, ми дивилися, що в Україні вже ходять в куртках, а ми ще так, в шортах. У нас ще жарко.
Ще на море можна поїхати.
Сьогодні 10 вересня у нас.
Ще на море можна поїхати.
Ще на море можна поїхати. Краса. Як ми високо піднялися вже. Вже майже на горі. Тут також будиночок якийсь.
Але чому тут видно, що наче це тому що це гори, але кладовище за горою. Вон наша
А кладовище, до речі, видно звідси теж.
так, кладовище велике, вон наша церква.
Ось. Ну, тут хтось живе. На горі прямо.
Але Може, це якийсь парк.
Ні, це якась садиба. Тепер перед нами ось така доріжка. Так, закінчилась доріжка нормально.
Дивіться, що я знайшла.
Тепер ось така кам'яна. Що ти знайшла, Еміль?
Я знайшла гриб.
Ай, ой! В мене щойно врізався якийсь жук прямо в ніс. А це також будиночок якийсь. Тут відкритий в'їзд і будиночок. І ось така доріжка нас веде далі. Пішли ще трішки. Ти втомилась, Еміль?
Ну, трохи. Було б ще краще, якби ми туди піднялися.
Ну, можливо, колись і піднімемося.
Але там я хотіла подивитися, як виглядає цей склон великий.
Це інша сторона і видно Реджо Емілія. Ось там вдалині. Ось це місто, це Реджо Емілія.
Але бачиш цю дорожку? Вона веде туди.
Тут поля.
Поля біля неї дуже багато, все велике саме.
Угу. Ми тут піднімаємося, піднімаємося. Вже довго і побачила ось таку хатинку. І вона така моторошна.
Мама, а ми таке відчуття, що зараз тут відкриють віконце і хтось загляне.
Моторошна, моторошна. Така прямо дуже, дуже цікавенька. Серед лісу. І там далі ще щось є, якась така будівля. Написано, що це приватна територія, що сюди не можна заходити. Тут також написано, що це proprietà privata. І написано, що не можна збирати аспарагус. Тобто тут росте дика спаржа, і її не можна збирати. Це ми в такий вже ліс зайшли. Так само написано, що приватна територія і не можна збирати аспарагус і гриби.
Але вони так повісили і, звичайно, не помітно.
Ну, головне, що написано. Потім, якщо поліція тебе застане, скажуть, а тут було написано. Ой, трішки страшнувато, якщо чесно, такі ці зарослі, там вже відразу обрив. Ніде нікого немає. Це ми зайшли з тобою, Емілічка.
Угу, молодець, молодець. Як я зараз буду тут пролазити. Тут щось таке цікаве загорожено. Ой, ледь не впала. Ой, а куди це ми з тобою дійшли? Дивись. Люди живуть. Якісь будиночки, якісь пташечки.
Але, мам, тут написано приватно.
Так, написано, що це приватна територія. Так цікаво, де це ми. Треба подивитися по GPS-у. Але ж знову ж таки, Еміль, де ж той хрест, а? Мабуть, ми все-таки не туди десь повернули. І нам потрібно десь в іншу сторону. Так?
Мабуть, так.
Ну, будемо шукати. Давайте так, вийшла високо, молодець. Молодець іще. Ще йдемо. Спускатися було легше трішки.
Набагато.
Ми справді пішли не туди, тому що ось ця доріжка, яка її так не дуже і видно. Але все ж таки ось там знаходиться ця
Мам, цей асфальт наче якась така,
Мати Божа.
наче металевий.
Але так, прогулялися, гарно прогулялися.
І кристал, бачиш?
Угу. Я бачу, це дійсно таке цікаве каміння, воно прямо так блищить.
Дай руку.
Еміль, ось, дивись, тут сходинки, йди за мною. Давай ручку. Тому що вони такі теж, ну, не дуже культурні. Високо, високо тут. Ні, речі в іншу сторону зайка.
Так, я знаю.
Це щось інше, це.
Я говорю. Це не резина.
Ну, такі сходинки, біжи. Біжи. Але як тут красиво, воно варто того, щоб сюди піднятися.
Вона цей камінчик стати.
Угу. Давай, йди. Молодець. Культурний столик.
Такий пофарбував.
Угу. Тут столик, класно, стільчики, лавочки.
Може, сядемо тут і пікнік зробимо?
Можна сісти, відпочити. Так, зробимо тут пікнік. Дуже красиво. Красивий вид. Давай. І ось куди нам ще потрібно піднятися.
Ой, дивися, що там. Мам, а можна спочатку не дивитись?
Не хочеш показувати? Давай трішки підглянемо, чуть-чуть. Окей, все, пішли, пішли. Ти хочеш, щоб для глядачів це був сюрприз?
Ну так.
Добре.
Який він огроменний. Більше за мене.
Давай.
Мама.
Але ти знаєш, дійсно такий виклик сюди вийти. Я не думала, що це
Буде так важко.
так складно. Я думала, там дорога прямо йде. Веде, веде, веде.
Але він дуже високий.
Ух, як тут. Ух.
Ма, дивися, там якісь каміння.
Це смітничок є. О, який він великий. О, дивися, кулі, Еміль.
Які де?
Повітряні кулі он над Реджо.
А, так.
Вам не видно? Зараз я спробую, ось видно. Чудово. Це.
Мама, дивися, що я тут знайшла на столі.
Чекай, рибочка. А ось цей, бачиш, фонарь, який світить вночі і підсвічує їжу, її видно прямо з нашого села. Міль, церкву побачиш нашу?
Мама.
Я бачу кладовище і бачу церкву.
Я так, що люди? Дивіться, яке тут залишилось
Так, ось тут. Чекай, чекай, тут свічечки є, запалювали свічечки, є ось хтось поклав фотографію людини, хтось хрестики приніс, гроші, свічечки.
тут
Також можна щось залишити, це залишають як подарунки до
до людей.
Мама Марія Тіамо. Написано ось тут.
А скажи, що це на українською.
Мама Марія, люблю тебе. Тіамо. Як її так зняти, щоб її було видно? З такого ракурсу її буде видно.
Під столом навіть є, що і свічка.
Так.
Вона.
Ну все, тоді закінчуємо відео. Дійшли. Тепер можна
Мені більше цікаво,
посидіти ось тут на лавочці і поговорити, попросити. Попросити за найважливіше, так, зайка? Яке найважливіше бажання? Яке?
щоб країна перемогла.
Щоб Україна перемогла, так. Щоб наші хлопці, дівчата були в безпеці, під захистом, були живі, здорові.
І щоб усі були живі.
Так.